Перепустка є?
Ну, добре, привіт. Добре. Розумію, що зараз зустрілись тут багато людей, які, для яких Київська мерія стала вже, вже родним домом. Але на сьогоднішній день е, ми бачимо, ми змінили владу, Януковича нема. На сьогоднішній день ми обрали, українці обрали е, президента, українці і кияни обрали е, Київську міську раду і мера Києва. І на сьогоднішній день нам потрібно, щоб е, місто Київ, країна почала працювати. Починала працювати, поверталась до нормального життя. Обрано сто двадцять депутатів міської ради, які повинні представляти Київ. Нам потрібно провести засідання, нам потрібно проводити рішення. І тому я е, хотів би вас, до кожного з вас звертатись і звертаюсь з, з розумінням ставитись до цього. Ніхто нікого на вулицю не викидає. Ми розробили пропозицію. Ті люди, які знаходились тут, яким потрібно е, десь знаходитись. У нас є е, приміщення, ті, в яких вони можуть жити, в яких вони можуть е, нормально, набагато краще, ніж в цих кабінетах. Е, і у нас є така пропозиція, ми просимо, я також кожного з вас прошу, е, дати можливість на сьогоднішній день владі працювати, Київській міській раді. І нам потрібно знов відбудовувати владу у Києві, повертати владу народу.
Ну так що ж, хай відкриють, хто буде відкривати.
Дев'ятий, восьмий поверх зроблений, п'ятий зроблений, четвертий зроблений. Не зроблений сьомий, шостий, третій. Я не знаю, що там. Зроблений цей малий зал.
Хлопці речі забули.